Сучасні тенденції та інтенсивність розвитку суспільства створюють нові передумови для налагодження комунікацій між різними групами, в яких на зміну конкуренції приходять конструктивний діалог і порозуміння. Така взаємодія можлива між різними секторами, громадою, органами влади й місцевого самоврядування, правоохоронними органами, донорськими організаціями, засобами масової комунікації тощо. Зрозуміло, що партнерські відносини не існують у довершеному форматі, їх треба вибудовувати, враховуючи зацікавленості усіх сторін і ймовірні ризики.
Одним із важливих елементів налагодження якісного діалогу між партнерами є
ефективна комунікація, вміння слухати і чути,
обмінюватися інформацією,
поширювати спільно прийняті ключові меседжі.
Найважливішими факторами для налагодження партнерських відносин є її незалежність, відкритість і прозорість діяльності, звітування перед громадськістю, партнерами й донорами про результати діяльності, здатність мислити стратегічно.
Партнерство та співпраця – це невід'ємна складова сучасності.
Якісне прогресивне партнерство будується на зацікавленні кожної зі сторін у результаті спільної діяльності. Однак чи не найбільшим його досягненням є формування нової моделі громадянського суспільства, здатного активізовуватися навколо вирішення актуальних проблем.